Ось цю зрізаємо. Вони не потрібні, вони всі ростуть догори. Ось ця росте догори. Ось можемо бачити, тут є плодовий списик. Також залишу пенячок. Тут нема, але теж залишу пенячок невеличкий. Це можливо ще можливо до кінця літа щось сформується. Зараз оця лишня буде. Забираю. Ось цю теж забираю. Тут трошки зроблю довший пенячок. Бачу, що може там ще щось буде. Всередину забираю. Цю трошки вкорочу на туди, щоб ішла, на розширення. Це росте всередину на пенячок. Це тут іде скупчення на пенячок.